Доброго дня! Всесвіт відкриває вам новий шлях. Дізнайтеся, який саме з тієї інформації, яку вам нададуть. Він вам сподобається. Тривалий час ви знаходилися в якомусь уроці, в хворобливій ситуації. Все думали, як вам перемогти. Ну, ви бажали покращити свою ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку. Боролися, активно діяли, бажали розвитку. Але ви проходили урок. Якою би складною хворобливою ситуація не була, але цей урок ви повинні були пройти, тому що далі ви не змогли рухатися і досягнути благополуччя і достатку. Рід підтримував вас на даному шляху. Ситуація була хворобливою, але от вам потрібно, щоб перейти на наступний етап, потрібно було очистити, пропрацювати тщеславія, алчність, меркантильність. Якщо раніше ви прагнули і досягали саме того матеріального рівня, фінансового, але в певний період ви позбулися можливості, і саме хворобливий стан тому, що ви не мали шансу можливості, ви думали, ви прагнули, ви боролися, щоб здобути саме той рівень, який ви мали раніше, в минулому. Але ви повинні були зрозуміти, що саме у цей момент, коли ви вас позбавили даної можливості мати те фінансове положення, той фінансовий достаток, саме ви і почали проходити цей урок, щоб пропрацювати, щоб ви здобули для себе можливість розуміння, що фінанси не є ціллю, влада, статус не є ціллю, а ви активно прагнули саме досягнення цих цілей. І от ви досягнете розвитку, можливості гармонізувати і покращити ситуацію тоді, коли пройдете даний урок. Коли зрозумієте саме це, да, ситуація проясниться і покращиться, і ви досягнете успіху. Якщо це новина для вас, то вона своєчасно. Ви повинні на даний момент зрозуміти, що саме відбувається і чому ви не маєте можливості шансу покращити ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку на даний момент. Ну або протягом певного в когось значного періоду.